Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні зимовий спінінг. Приїхав на одну річку недалеко від дому. Пройшовся так приблизно кілометр, знайшов одну місцину таку, де є глибина приблизно десь до 2 метрів. Так що зараз будемо вловлювати. Сьогодні буду ловити сугубо на маленькі приманки. Так що, друзі, підтримайте відео, будь ласка, вподобайкою. Ну а ми йдемо пробувати, можливо, сьогодні нам пощастить спіймати рибку. Спінінг, друзі, вже розкладений. Як завжди, хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео, заходіть, дивіться. Перша приманка, яка полетить в воду, це приманка від Флагман, 2-грамова чебурашка і гачок незацепляйка. Прив'язав флюрокарбон діаметром 0,16, десь приблизно так пів метра. Ну і, друзі, закидаємо. Перший заброс. Кидаю вздовж берега так, під буруни. О, глибина тут непогана. Є досить непогана глибина, друзі, так що я думаю, що тут рибка має бути.
Друзі, є перша рибка. Оба! Дивіться, друзі, який окунь клюнув. Нічого собі. Несподівано. Рахуйте, перша покльовочка і такий красивий окунець. На такій маленькій річці. Дивіться, який гарний зимовий окунь. Клас. Так що, друзі, відпускаємо і йдемо продовжувати далі. Пустимо його тут на течію, щоб не розпугати. Давай. Дивіться, який гарний. Клас. Поплив, друзі. Супер. Попробуємо вздовж берега. У мене тут були маленькі покльовочки, такі легенькі. Можливо, це голавлик покльовує. Або окунь. Давай, давай. В цьому місці були покльовочки. Так. Чіпається травичка. Дуже цікаво зимою рибачити, тому що зимою, коли вода холодна, не дуже легко спіймати рибу. Тому й цікаво. Дивіться, як сонечко світить. Ну, але відчувається під вечір. Напевно, буде мороз. Ідемо зараз вниз по течії, приблизно так 100 метрів, там є одне місце ще непогане. Обловимо там.
Така собі річечка невелика. Тут ще краще місце, друзі. Кущ. Зараз біля цього куща попробуємо. Так само тут чуть-чуть є глибина. За рахунок того, що міст і за мостом, під мостом мілко, а зразу за мостом глибина. Дивіться, під тою стороною дуже цікаве місце є. Зараз кинемо туди. Що тут таке плаває, цікаво, друзі? Опа, щось тут плаває, друзі. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться. Що це таке? Мабуть, нутрія або андатра, а можливо і бобер. Ну, щось дуже велике. Сховалося. Десь приблизно тут під берегом. Напевно, має нору. Таке враження, що вона гналась за рибою.
Дуже цікава річка. Обов'язково сюди приїду влітку. Дуже цікаво. Тут порибачити. Я думаю, що тут і форель є. Йдемо ще на третє місце. Попробуємо і помаленьку вже будемо вертатися назад. На це місце, де ми починали ловлю. Я думаю, ще годинку і буде вже темніти. Тому що сонечко вже, дивіться. О, прийшли на ще одне місце. Тут теж відразу замітно, що глибоко. Як довго паде, друзі, на дно. Опа, покльовочка, друзі, покльовочка була. Легенько щось торкнулося. Легенько торкнулося щось. Так. Вертаємося назад. Покидаємо ще на цьому місці і перейдемо потім на це місце, де ми починали. Ну, тут стану. Тут непогане місце, друзі. Тут непогане місце. Друзі, покльовочка. Друзі, дивіться. Голавлик, я його вже підвів. А не знаю, як його взяти, тому що тут високий берег. Попробую взяти так водилищем. Головне, щоб не зламати. Блін. Ти що, несподівана покльовка. Давай, давай, ходи сюди, ходи сюди. Опа. Попробуємо зажилку. Бо я його вже вимучив, він же майже не впирається. О, друзі, дивіться. О, мені аж, друзі, не віриться. Такий гарний удар. Така покльовочка. Таке гарне клювання. З ударом таким. Я вже навіть не сподівався, вертався назад на це місце, з якого починав ловлю сьогодні. І закинув тут недалеко від берега і з гарним ударом клюнула така рибка, друзі.
Клас. Зараз роблю фотографію і пускаю. Дякую тобі. Давай, пливи. Опа. Я його легенько так пустив. Все, поплив, друзі. Клас. Це несподівана покльовочка. Під вечір. Сонечко вже майже сховалось за горизонт. Цей головень мені подарував дуже багато емоцій сьогодні, чесно. Я дуже радий. Маленька річка і з гарною покльовкою. Правда, мені не вдалося зняти клювання, тому що я виключив камеру. Довший час кидав, покльовок не було, а тут несподівано, бух, з таким гарним ударом, клас. Дивіться, тут впадає невеличкий потік. І якраз він робить всю каламуть. Я зараз вам покажу, дивіться, зараз вам зніму. Бачите, як відрізняється вода? Не буду, друзі, ловити в цьому мутняку. Піднімуся трошки проти течії. Можливо, тут є якісь ще місця. Попробуємо. О, тут вроді непогане місце. Зараз тут декілька раз кинемо. Вже кольця, друзі, мерзнуть. Вже промерзають кольця. Що це означає? А це означає, що вже мороз солідно бере. Так. А ну, кинемо. Тут непогане місце, друзі. Чуть-чуть глибина є. Оп! Була покльовка, друзі. Було клювання. Був ударчик один тільки що. Ще раз. Бачите, така маленька річечка і є тут рибка. Давай, ну де ти є? Клюй.
Опа, є, є, друзі, є, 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 є. Є, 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 є. Є. О, ти йофаний бабай, під берегом, бачили, зійшла. Невеличка, але покльовка була непогана. Я думаю, що ви бачили. Фух, капець. На жаль, рибка зійшла, друзі, але ви бачили, як вона клюнула прямо тут, під самим берегом. Під самим берегом, з такою гарною покльовкою, друзі. Так ганяла туди, туди. Сьогодні ця приманочка нормально дала результат, друзі. Є. Є, друзі. Є, друзі, є, друзі. Окуняка. Дивіться, який окуняка клюнув. Клас. Друзі. Дивіться, який красивий. Супер, друзі. Поставте мені, будь ласка, вподобайку. Сьогодні зимова риболовля. Чесно сказати, я на рибу не надіявся, тому що мав декілька рибалок і з нульом. А сьогодні, дивіться, щука, головень, окунь. Клас. Класно, друзі. Так, друзі, йдемо його відпустимо. Нехай росте. Давай, тікай. Опа. Поплив. А ми ще декілька разів закинемо. Класно, друзі, класно. Несподівано приємно. Я вам скажу так. Іду ще декілька разів кину, поки ще не повністю стемніло.
Клюнув так жадно, так як щука. Я думав, що це знов щука клюнула. Але це окунець. Такий красивий захід сонця. Красота просто не передати словами. Ну що ж, друзі, зробимо підсумок сьогоднішньої рибалки. День просто чудовий, мені дуже сподобалось. Як на такий період пізній спіймав декілька рибок, це дуже навіть непоганий, я рахую, результат. Так що, друзі, підтримуйте, будь ласка, мене вподобайкою. Буду вам вдячний. Підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!